Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поринемо в світ мілітарі стилю і оглянемо класичну куртку MA-1 від Olymp Company. Ця куртка – це зовсім не просто одяг, це цілий культовий символ, який пройшов свій шлях від гардеробу військового до поп-культурної ікони. Історія куртки ma-1 почалася ще за часи гвинтових літаків. Тоді пілоти носили шкірянку А2. Вона була статусною, міцною і витривалою, проте з розвитком авіації і підкоренням нових висот появилася потреба у більш функціональному і легкому одязі. І тут, власне, на сцену і виступає ma-1, яка стала частиною військового екіпірування завдяки своїй функціональності. Нейлон значно легший за шкіру. Проте в поєднанні з синтетичним наповнювачем він може гарантувати тепло навіть на висоті польоту до 20 км. Ну і крім того, нейлон володіє водовідштовхувальними властивостями. А отже, ви будете сухими навіть у негоду. Перші такі куртки навіть мали кріплення для кисневої маски, проте це вже залишилося в історії. Іншою такою деталлю, по якій ви зазвичай впізнаєте ці куртки, є оранжевий підклад. І про нього я розповім трошки пізніше, тому обов'язково дочекайтеся цього моменту, бо це вас здивує. А куртка в моїх руках ще особливіша за звичайний бомбер, оскільки вона виготовлена українським брендом Olymp Company. Це бренд міста Черкаси, і він на ринку вже від 2015 року. За цей час зарекомендував себе як в Україні, так і за кордоном. Конкретно ця куртка – представниця колекції Old School для тих, хто цінує справжній стиль, функціональність і якість. Отож, верхня тканина – це оригінальний льотний нейлон. Щільний і м'який матеріал з водовідштовхувальними властивостями, як я вже й казав. Одразу видно, що ця куртка відображає досвід і майстерність Olymp Company у створенні якісних речей. Сигнальна помаранчева підкладка – це не просто стильний акцент, а дань традиціям. Такий підклад був винайдений для військовослужбовців США, для пілотів, яким довелося катапультуватися. І в такий момент пілот одягав куртку на виворіт, а екіпаж, який відправлявся на його пошуки, міг помітити його здалека. А на випадок контакту з цивільними на спині навіть було послання відповідною мовою з проханням відвести військовослужбовця до найближчої бази США. І якщо ви цього не знали, то обов'язково покладіть лайк цьому відео. Утеплювач – це поліестер, він гарантує тепло в холодну пору року, а шкіряні холдери – це також така деталька для холодної погоди. Куртка ma-1 також має дві внутрішні кишені на замку для зберігання ваших особистих речей. І мушу сказати, вони доволі вмісткі. А зовнішні кишені з клапанами на кнопках. Також тут є класична так звана сервісна кишеня пілота на рукаві, яка ще більше додає автентичності цій куртці. Ці мілкі кишеньки-органайзери, скоріш за все, колись призначалися для ручок і інших дрібниць, проте зараз вони виконують суто декоративну функцію. Ну і звісно ж, фірмова стрічка Remove Before Flight, яка перекладається як зняти перед польотом, взагалі як символ просто авіаційної спадщини та естетики. Такі стрічки кріпили на усіляких хомутах або ковпачках, які унеможливлювали рух деталей літака, поки він знаходився на землі.
І отже, перед польотом для належної роботи усіх механізмів їх потрібно було усунути. Особливістю бренду Olymp Company є спеціальна колекція курток з нашивками, які були розроблені спеціально для бренду, і вони створені за мотивами нашивок українських пілотажних груп і бригад. Таким чином, бренд увіковічнює їхню славу і історію. Нашивки на бомберах ma-1 створені на основі шевронів 831-ї бригади тактичної авіації. Це авіаз'єднання повітряних сил Збройних сил України. Входить до повітряного командування «Центр». 831-ша бригада завжди була однією з найбільш боєздатних одиниць повітряних сил України. І варто зазначити, що 15 червня 2022 року її було відзначено почесною відзнакою за мужність і відвагу. А тепер, коли ми вже оглянули всі деталі куртки ma-1 від бренду Olymp Company, давайте ж згадаємо, як вона стала частиною поп-культури і просто звичним явищем в цивільному житті. Куртка завоювала своє місце в історії моди завдяки підтримці усіляких субкультур. Від скінхедів 60-х до гранжу 90-х і навіть до хіп-хопу середини 2000-х. Вона завжди була в тренді. Звісно, ви бачили її у військових фільмах, проте чи пам'ятаєте ви її у фільмі «Леон» або навіть у фільмі «Привид в обладунках». І навіть в сучасному світі ma-1 продовжує залишатися символом стилю. Вулична мода постійно знаходить нові способи стилізації цієї куртки. І кожного року модні бренди знову і знову вертаються до цього силуету, щоб по-новому його інтерпретувати. Одним з найвидатніших моментів у модній історії цього силуету є колекція Riot Riot від Raf Simons. Ця колекція визначилась дуже такою своєрідною сумішю стилів і субкультур, що і зробила її унікальною у світі моди. Ну і від себе хочу сказати, що силует куртки ma-1 личить фактично усім, оскільки вона візуально, так би мовити, витягує ноги і ваш зріст, а зверху нарощує бажаний об'єм. Так з чим носити таку куртку? Перш за все в рамках стилю Heritage та Military. Проте, як ви бачили на світлинах раніше, ця куртка чудово комбінується і з люксовими брендами, і навіть з підборами. Ну і на завершення не забудьте, що ви можете придбати цю чудову куртку на нашому вебсайті. Оберіть свій варіант кольору, розміру, нашивок, і нехай ця культова річ буде у вашому гардеробі. Стиль – це історія, зокрема ваша історія, і ми раді бути частиною цієї історії разом з вами. Дякую вам за перегляд і не забудьте підписатись на канал для того, щоб побачити ще більше оглядів продукції Olymp Company і ще більше цікавих історій. До зустрічі наступного разу.